Я давно хотіла, ось переживала. Старший син трошки переживає, типа, щоб мене ніяк не ображали. Тому що для людей, ну, лиса жінка трошки незвично.
Угу.
Перуку я вже ношу десять років десь. Років, а взагалі у мене десь вже двадцять років назад діагностували алопецію, але вона була гніздова.
Угу. А, частково така.
Тобто, да, частково це коригувалося лікуванням, але після других пологів волосся випало.
Угу. Угу.
Я пробувала лікувати, але не допомогло нічого.
Якісь гормональні, певно, да, щось такого плану.
Так, так, так. І воно не має ніякої гарантії. Тобто це можна пити пожиттєво, але воно може в рандомний будь-який момент, там ти перенервувала і воно випало протягом місяця.
Угу. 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 А пробували натуральну перуку чи штучну? Тобто
Це натурально, але така дуже бюджетний варіант.
ви відчуваєте різницю між штучним і натуральним в носінні саме?
Штучна, в її неможливо вкладати. Навіть якщо кажуть термоволокно, все одно, да, це важкувато і треба бути дуже обережним.
Угу. Трохи важко. Угу.
Треба, щоб була певна температура, щоб не перепекти її. І, в принципі, вона не так дихає, як натуральна перука.
Угу.
Натуральна вона більш дихає шкіра.
Все-таки дихає. Така темна теж перука, натуральна.
Угу.
На чолі затримуйте.
Така. Угу.
Угу. Всім на замітку, що коли ми вдягаємо дуже низьку перуку, це одразу стає помітним.
Да.
Тобто треба її вдягати там, де або ваш природній заріст, або навіть трошки вище. Вище, от, ну, там чоло, ніс, от, воно має бути так пропорційно.
Да. Так, воно одразу такі більш пропорції.
Така перука.
Дуже гарно.
Ну, приблизно те, що, в принципі, є у вас, але чолочка більш така полегшена на дві сторони.
Так, так, в принципі. І тому, в принципі, через те, що волосся було дуже пігментоване і дуже таке міцне, його навіть пофарбувати неможливо було.
Угу.
І тому я ж кажу, навіть ніколи не експериментувала з зовнішністю.
Угу.
Коли дівчата там і червоні, і сині, і білі, я вічно <laughs> максимум це трошечки вигорало коріння, все.
Угу.
Буду якось оновлювати.
Тобто ви можете змінювати проділ.
Угу.
А чому вам іде блонд? Але бачите,
І одразу на маму свою стала схожа.
личить блонд, але одразу, знаєте, з темним корінням.
Угу.
От чому так? Тому що якщо дівчата темні очі мають, темні брови, блонд підходить лише з темним корінням. Угу. Угу. А як вам от сіточка щодо самого переходу взагалі комфортно чи
Класно, виглядає дуже натурально. Да, і класно, що можна і якусь зачіску зробити, і воно не так сильно кидається якось в очі взагалі.
тон шкіри
Дуже природньо виглядає.
дійсно, що гарно співпало з своїм.
Да, да, воно співпадає.
Тут йде проділ, який можна змінювати в різні сторони.
Угу.
Ось. Ну, тобто це вже перекладання, але можна. Також ми можемо забирати волосся в мобілку природні.
Угу. Можна так заколоть гарненько.
А мені ви дуже подобаєтесь у блонді.
Да, воно теж.
Прям освіжає.
Що я ніколи це такої не бачила. Максимум через, проганяла через джі пі ті-чат, щоб подивитися, але вживу ніколи.
Угу.
Я не, навіть не міряла такі світлі перуки.
Не з дорогих такі двадцять тисяч гривень коштують.
Да, це, це бюджетна перука. Я, ну, цю трошечки дешевше купувала, а так, в принципі, це дуже бюджетна я.
Так, це фіксований боковий проділ, він не змінюється.
Угу.
Це досить популярні у нас перуки в салоні.
Прикольно.
Люди, які, знаєте, звикли до якоїсь м, такої фіксованої зачіски, не хочуть нічого змінювати.
Угу. Ну, до речі, зараз на таку погоду, от зараз цей, ця, ця довжина і сама взагалі як укладка зроблена ідеально.
Довжина. Да.
Такий більш, якби був, мабуть, холодний, мабуть, я б виглядала б якось...
Попередній був холодний.
Да?
Угу.
У мене якось дуже теплий. А це якась така дуже вдала довжина, воно не сильно треться в одяг.
Іншому.
Взагалі. Але теж личить.
Угу.
Боже, а на літо це взагалі.
Це супер.
Наче от просто моє волосся.
Угу.
Я прожила в Німеччині півтора року, і я скажу, що це дуже бюджетніші ціни. Навіть штучні дорожчі, ніж натуральні у нас в Україні.
Угу.
Бо...
Вушко коли. Взагалі.
Угу, да, це безпрограшний варіант. У мене загалом завжди було довге волосся. Там це тільки в дитинстві, коли там чиясь бабка, сусідка сказала, якщо підстриг, то гарне волосся виросте. А так, в принципі, на жаль, ні, це тільки генетика.
Але так все не працює. Ну, а чи пов'язуєте це з чимось психологічним?
Декілька факторів. Перше є захворювання щитовидної залози, і воно впливає на випадіння волосся, а так само стреси.
Угу.
Мені взагалі лікарі казали, вам не можна нервувати, а я живу в Україні, така, класно.
Угу.
<laughs> Хіба що якісь паралельні реальності жити, тоді, може, і не буду нервувати. Да, тобто, коли відбувається будь-який стрес, або стрес з, з навколишнього середовища, або стрес для організму, наприклад, ті ж самі, ті сама вагітність, пологи, да, і воно, як то кажуть, там, да, радіш, народиш, станеш здоровий, красивий, да, тепер нема ні зубів, ні волосся.
Угу. Угу. Ой, це так. Угу. Угу.
<laughs> Навіть не в пологах проблема і в вагітності, а в тому, що треба слідкувати за своїм здоров'ям, до пологів готуватися.
Угу. Угу.
І тому як трошки я через те, що вона мене перестала турбувати, алопеція перед пологом, я якось за неї забула, забила, не пам'ятала, і вона потім про себе нагадала.
Угу. Угу. Угу.
Почалося знову з гніздовою, і буквально протягом двох місяців вже все, нічого нема.
Угу.
А зараз тотально по всьому тілу.
Цікава історія. Так що, дівчата, не хвилюватися потрібно і слідкувати за своїм здоров'ям.
Да. Незвично так само.
Угу.
Але от поки що по кольору мій фаворит все ж таки ось той блонд. Руці ніколи не займалася, тому що дуже сильно пітніє шкіра голови і не хочеться вбивати перуку.
Ну, так, так. Після цього у будь-якому випадку, скоріш за все, прати перуку.
Да. Да, да, да. Тому я так.
Угу.
Ого, тут прям бразиліан така.
Ну, довге, да, темне волосся, плюс ще трошечки кучерів.
Да.
Ну, цікаво теж. Стрічку можна потім перешивати на інший колір.
Угу.
Вона преться так само, в принципі, як будь-яка перука. Коштує в рази дешевше, ніж перука звичайна, бо це рахується як напій.
Дуже зручно дійсно для спорту. І от, наприклад, коли все одно, так чи інакше, коли збираєшся кудись, ти вкладаєш перуку, там, якщо, наприклад, це без чубчика, треба там все так зробити, щоб воно виглядало максимально гарно.
Угу.
А тут, в принципі, надягнула, все.
Хочу показати вам оцю слав'янку, тобто вона повністю на сіточці.
Ага. Ага, так, щас. Угу.
Угу.
Невагома така, це ручна робота.
Взагалі.
Ви поміряли одну, а зараз іншу, і можете прокоментувати ваші відчуття.
Угу. Так. Дійсно більш така невагома. Я взагалі не відчуваю її на голові.
Не відчуваєте?
Взагалі, ну, мені на дотик, як дитяче волосся, таке ніжне, м'якеньке. Візуально дивишся, і є такий гарний об'єм, але відчуття невагомості на голові взагалі.
Угу.
Ідеально підходить, коли треба довго, довго бути в перуці, наприклад, да, там на роботі.
Угу.
Угу.
Ну, воно тут, навіть якщо так, да, чіпаєш, то просто дійсно голова.
Да. Да.
Що того, що тут повністю сіточка, нема цих тресів, тобто не відчутно так на дотик.
Да, немає ніякого тиску на голову.
Така зачіска мало кому підходить, але ми спробуємо. Проділ зміни. Ось тут зверніть увагу на імітацію шкіри голови і все прям прилягає.
Угу. Да, виглядає як натуральна шкіра.
Коли ви забирали за волосся волосся, то воно трошечки так було, знаєте, більш от таким переходом. Волоски тут.
А взагалі, якщо навіть хвостик зробити або мальвінку, ну реально.
Тут теж просвічується шкіра голови, так як повністю сіточка.
Угу.
Навіть якщо задерти волосся догори, то взагалі буде нічого.
Клас. От дійсно, так от з цього ракурсу навіть не скажеш, що це перука.
Угу. Да, і вона так міцно тримається, що навіть її...
Угу. Так, тримається дійсно міцно і не, і не здавлює голову.
У мене блонд, і ось цей варіант мої фаворити на вас.
Угу. Так.